6 місяців тому окупанти підірвали Каховську ГЕС. Цей воєнний злочин та акт екоциду був здійснений у 2:50 в ніч із 5 на 6 червня. На його наслідки, як стверджує міністр захисту навколишнього середовища та природних ресурсів України Руслан Стрілець, припадає 10% усіх екологічних збитків України. Підрив Каховської ГЕС може розглянути МКС. Київ розслідує ці злочини, керуючись відповідними статтями Кримінального кодексу, в тому числі статтею 441 про екоцид. Але у міжнародному праві цей термін не прописаний. Тим не менш, Міжнародний кримінальний суд приєднався до розслідування справи про руйнування Каховської ГЕС. Адже у 8 статті Римського статуту одним із видів воєнного злочину називається навмисне здійснення атаки з метою завдання широкомасштабної та довготривалої шкоди навколишньому середовищу, що перевищує очікувану військову перевагу. Видання Deutsche Welle цитує висловлювання з цього приводу генпрокурора України Костіна. Розслідування факту руйнування Каховської дамби може стати першим випадком, коли МКС розпочне судове переслідування за звинуваченням у скоєнні екологічного воєнного злочину. Генпрокуратура розслідує зараз 271 воєнний злочин проти довкілля, включаючи 15 інцидентів екоциду як елементів війни Росії проти України. Хоча чинне міжнародне законодавство може захистити навколишнє середовище під час збройних конфліктів, зокрема за допомогою міжнародних гуманітарних договорів та криміналізації екологічних воєнних злочинів у Римському статуті, проте на практиці загалом їх розглядають як побічні інциденти. На думку генпрокурора Костіна, внаслідок цього, як на національному, так і на міжнародному рівні, правосуддя не має достатньо інструментів для переслідування за екологічні злочини, скоєні під час війни. Але не все так погано. У сучасній історії є випадки, коли країни отримували компенсацію за заподіяну їм екологічну шкоду під час війн. Проте масштаби екологічних злочинів, скоєних в Україні, величезні, зазначає заступник директору Департаменту Єврокомісії із питань юстиції Нільс Бернт.
Ми не можемо згадати щось подібне з минулого. При цьому правовий контекст цих злочинів не дуже чіткий, зазначає Нільс Бернт. Але запевняє, що Єврокомісія та профільні органи країн-членів ЄС готові допомагати Україні у їхньому розслідуванні. Однак, крім притягнення до відповідальності, наша мета, перш за все, у відновленні навколишнього середовища в тих випадках, де це можливо. А там, де це зробити не можна, необхідно вимагати компенсації від Росії, підсумував представник Єврокомісії. Отже, шановні глядачі, як ви бачите, країна-агресорка завдає колосальний екологічний удар Україні. Тому ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. Будь ласка, робіть репости у ваших соцмережах випусків програми «Контрпропаганда». На цьому в мене на сьогодні все. Побачимось!